Ворог зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. У Генштабі повідомляють, що минулої доби українські захисники тут відбили 46 атак окупантів. Найзапекліші бої тривають нині за міста Бахмут та Мар'їнка.
Протягом минулої доби противник завдав 23 ракетних та 43 авіаційних удари, здійснив 97 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Для ракетних ударів ворог використав ракети різних типів, більшу їх частину було знищено нашими захисниками. Та, на жаль, маємо і влучання. Зокрема, 5 ракет С-300 по містах Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівка.
У Генштабі наголошують, що ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог продовжує тактику терору. Щодо ситуації на Волинському та Поліському напрямках, то тут без особливих змін.